Всім привіт! Сьогодні k-750. k-750 це є пряме продовження M72N. k-750 мав 26 коників і так насправді в більшості це все, тому що він, мало чим відрізнявся від своїх попередніх моделей. Він мав нижній клапанний мотор з чотирьохступневою коробкою передач без задньої передачі, і він оснащався обов'язково коляскою. Також ця махіна, в противності до своєї попередньої моделі, випускалася пізніше, того що це логічно. Почали випуск в 58-му році, закінчили прямо туди, коли почали наступний випуск наступної моделі, тобто в 63-му році. Вона була комфортною, як я вже сказав, мала бак-каплю, рама стандартна для всіх Уралів, прочитайте, яка мала дві сидушки лягушки, так звані, тобто лопухи, називані в Україні, сонечка такі в колесах, сонечка, квіточки, ромашки, різно їх називали. Ну і так насправді це все. Оригінально, можна сказати, це так він виглядає. Його довжина це 2430, ширина 1500, висота 1100, база мотоциклу 1500, дорожній просвіт 125 при повній нагрузці. Максимальна скорість 60 км на годину при розході 6, 6,5, <clears throat> вибачаюся, або 90. Це вже не дуже понятно мені, але його максимальна скорість без коляски це було 90 км на годину, і його розхід туди збільшився до 7,5 або 8. В місті 9 або 10. Мав 650 см кубічних, вибачаюся, 750 см кубічних. Його наступник буде мати 650. І максимальна скорість це було не 60, а 105. Хоча з коляскою, як це понятно, було набагато менше, бо просто ніхто не міг розігнатися до таких скоростей, тільки різні самовбивці, так скажу. І він мав опозитний двигун, хоча це, правильно кажучи, не опозит, але, кажімо, опозитний двигун.
Правильно кажучи, це є В-подібний з розвалом 180 градусів. Але всі називають це для упрощення опозит. І по технології він мав набагато, це був зовсім інша махіна, тому що це був чотирьохтактний двигун, противності до, наприклад, цих самих ІЖів або ЯВ, які випуск були дуже популярні в Совєтському Союзі. Випускався, як можна додуматись, в нас в Києві. Потім його перейменують на Дніпр, так насправді на МТ. І історично кажучи, це все, що можна про нього сказати. Мотоцикл дуже популярний був, і він став культовим в багатьох країнах, таких як всіх країнах майже Варшавського договору, таких як Польща, Латвія, Литва, це не Варшавський, Венгрія, Чехословаччина бивша, тобто дві країни, і там Румунія, і ще пару країн. І його теж люблять в німцях, так далі, так далі. Раджу всім купляти такі машини, бо їх ніколи не буде більше, їх буде тільки менше з кожним роком. Дякую.